Всім привіт, з вами Данкевич. Сьогодні 3 грудня і на нашому каналі сьогодні буде битва боса. Тобто ми будемо гасити третього боса. Що ж, наразі ми його запускаємо. Так, і старт. Все, що нам треба зробити, це просто хоча б його один разок вдарити. Все, я йому наніс урон. Тепер перезаходимо на інший аккаунт Гіцуки і будемо звідси старатися застанити боса. Але перед тим ми перекинемо тикву все-таки на 7-9 є. Тикву ми перевели на 7-9 і зараз стараємося застанити нашого боса ось такою компанією. Будемо надіятися, що ця ідейка в мене вийде поставити такий стан, так як все-таки тиква 5,5 має, ну не вийшло. Урон ми нанесемо великий, але, на жаль, не поставимо йому стану. Тому ми забираємо наших старих бійців і пробуємо ними поставити стан. Як стандартно станем на стан, роблю стан на цьому, на Данкавичу. Ух, а чого дракон не помінявся? Ага, дракон стоїть замість цього, замість друїда. Ну, стан пішов. Тиква розганяє і валять як пішов стан. Круто. Цікаво, звичайно, скільки нам є без друїда. Хоча це тут дракон своє дає. Ну, тиква 5,5 дає класний розгін. Тому для тих, хто, наприклад, має проблему з тим, що не може ніяк набити 36 мільйонів на босі, то, хоча має тикву, то я вам рекомендую для тикви поставити берсерк. Як мінімум 3. Ну, взагалі в ідеалі мінімум 4-5, а в ідеалі 5,5. Один майже не працює, ну не майже, він, скоріш за все, взагалі не працює, тому що скільки перевірялося, нічого щось не було. А 5,5 працює 100%, що можна побачити зараз, наприклад. Тобто з другого разу вже поставився стан. Якби, звичайно, Купідона, наприклад, замість там фараона поставити, можливо, було б крутіше. Купідон би давав нормальний такий баф до сили. Хоча зараз буде видно, скільки наб'ю.
Вчора я на цьому аккаунті вибив Дракулу, а попередньо вибив на Данкевича. Ну, дуже круто. Дракулу на Данкевича прокачую, а тут наразі не качаю її, тому що не хочу піднімати собі дуже сильну силу, щоб, ну, не битися з високими рівнями. Тому що тут наразі соті рівні, ну 120, друїд 120. Просто якщо я піднімлю дуже сильну силу, то буде погано. Буде дуже важко проходити квести, фармити все. Зараз так фарм іде спокійно. Добре. <laughs> Що ж, хотів сказати, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на групу ВКонтакті, заходьте на сайт, коментуйте. Для гравців, потенційних гравців, які можуть вступити в нашу гільдію, прошу, запрошуємо. У нас від 15 тисяч тепер, тому що показала практика, на 10 тисяч заходять здебільшого або якісь, ну, просто тупі гравці, або мульти чиїсь, і потім на факелах стараються злити наші гільдії. 29 мільйонів. Ну, це дуже-дуже круто взагалі. 30 мільйонів або 12 тисяч. Ух. Ось так от. Трошки треба буде попробувати наступного разу замість фараона поставити друїда. Друїд має що? Він дає швидкість, наскільки я пам'ятаю. Він хілить і... Ой. Тик-тик. Так, восстановочки жизни, количество жизни убьет 10% очков атаки увеличить их атаку на 26%. От. Ось так от треба було кого ставити. Ну нічого, нічого. Головне, що спробував, доказав, що стан працює. Це вже дуже круто. Героїв назад повертаємо в башні. Так, щось тут на аккаунті змінилося. На 35-ту руну качнув. 21-ша. На жаль, я на тикву не можу зібрати ніяк нормальні якісь там руни. Купідон теж так напічканий чим-небудь. Дракон напічканий, грубо кажучи, також чим-небудь. Має 50 рівень, ще 30 рівнів максимум. Ну, єдиний, хто має, це Арес і Друїд. Так, глянемо, може когось там треба ще зафармити. Може є ходи якраз. Є, тобто один хід ми підійдемо і другий. Ну, не будемо ні на кого нападати, а просто відкриємо, можливо, якісь руни цікаві будуть. О, мішок рун. Супер. Дуже часто мені вже тут попадаються золоті Сундучки, але я не маю ключиків для них. На останні 2 дня то майже постійно попадають золоті сундучки, але я дійсно не маю для них ключиків і не можу перейти відкрити. Не знаю, що з них падає. Срібні відкривав вже декілька разів, там такий рідкий, типу, рідкісний випадає. Так. Всі квести пройшов, окрім битви. Нічого страшного. Ну що ж, на цьому наразі все. Всім удачі і підписуйтесь на канал.